Як я попав в армію? Дзвоню, значить, своєму другу.
Ну, мабуть, якось
Говорю, що там? Він каже, приїжджай. В общем, я приїхав, оказалось, що я в армії. Все. Даже ТЦК мене <laughs> не ловив. Всі пішли, я пішов.
Сумчанин Руслан розповідає історію, як розпочалася його військова служба. А до повномасштабного вторгнення чоловік працював у лісгоспі єгерем.
Знаходився майже час весь на свіжому повітрі і як зараз захищаю мирних мешканців, так раніше захищав лісових жителів від браконьєрів.
Нині Руслан – боєць мобільної групи ППО.
Ми ведемо цілодобове чергування, постійно моніторимо простір в небі. Також у нас є підтримка за допомогою технологій. Якщо виявляється якась ціль, ми висуваємось на напрямок, де вона є, і робимо її обстріл.
Успішно збивати повітряні цілі – це результат щоденних тренувань, говорить чоловік, а зі спортом Руслан на «ти».
Я займався спортом, панкратіон і ММА, виступав за збірну України, їздив захищати титули. І зараз якби можливості спортом займатися нема, то я займаюся практичною стрільбою.
Тренує Руслана командир їхньої мобільної групи, єдиний на Сумщині сертифікований інструктор з практичної стрільби. Обстріл повітряних цілей, розповідає Руслан, ведеться одразу з кількох видів зброї, зокрема із кулеметів.
Даний апарат – це Браунінг М2, 50-й калібр, який стоїть на захисті нашого міста, а також всієї держави, допомагає нам закривати небо. Дуже ефективна штука, працює дуже гарно, з неї ми вже збивали шахедів і не тільки шахедів.
Основна складність – навчитися стріляти по об'єкту, який швидко рухається і може змінювати напрямок, говорить Руслан.
Потрібно розуміння, де знаходишся ти, де знаходяться твої товариші, і як правильно той же самий автомат або гвинтівку розвертати, щоб не зацепити своїх товаришів.
У підрозділі протиповітряної оборони чоловік служить рік, а до лав захисників долучився у перший день повномасштабного вторгнення. Захистити близьких, рідне місто, а ще здійснити мрію – цим, говорить чоловік, мотивує себе і до сьогодні.
У мене така <laughs> мрія. Я в дитинстві, мене мама з татом возили в Крим на море. І ми були на одній з екскурсій, це був ботанічний сад, і я там мамі обіцяв, що своїх дітей я також привезу в Крим і покажу їм цю красу.
Новини СТС.